Держава, де різні народи і релігії живуть у злагоді, правителі мудрі, а закони справедливі. Так, вам це наснилось. Хіба таке можливо у реальності? Виявляється, так. Понад 1000 років тому на території, що охоплювала і сучасну Україну, розкинулась наймогутніша держава Східної Європи раннього середньовіччя. Що це за країна і чому її офіційною релігією був юдаїзм? Зараз розповімо, але для початку підпишись і не забудь поставити лайк цьому відео. Хозарський каганат – це, якщо на сучасний лад, Східноєвропейський союз. Еліта у ньому думала швидко, а діяла ще швидше, тож поки халіфат і китайська династія Тан розбиралися з імперіями, хозари у 7 столітті зібрали свою державу на перетині торгових шляхів. Їх поважали і мешканці, і сусіди, бо шовковий шлях і стабільність, що історики назвали Пакс Khazarica, приносили чималий дохід. Устрій, двоєдина влада. Хозарський каганат мав незвичну для тих часів двоєдину владу. Були два правителі – каган – духовний лідер, своєрідний символ, і бек або каган-бек – фактичний керівник. Отак, один лідер – добре, а два – ще краще. Такий розподіл зменшував ймовірність переворотів і зрад серед власної еліти. Арабські автори пишуть про цікавий звичай. При поставленні на престол кагана душили шовковою мотузкою і питали, скільки він хоче правити, яку цифру називав, стільки й правив. Судова система, завжди радимось. Як судили у Хозарському каганаті, достовірної інформації немає. Та давайте пофантазуємо, якщо у вашій країні у злагоді живуть різні конфесії, то якою була б Феміда? Можливо, існувала ціла система радників з іудеїв, мусульман, християн, та це, здається, не найкраща система. Можливо, усіх навернули в одну віру? Релігія – несподіваний вибір. У часи, коли віра насаджувалась мечем, у каганаті панувала атмосфера релігійної толерантності. У столиці Ітиль мирно співіснували і синагоги, і церкви, і мечеті. Та хозарська верхівка у 9 столітті прийняла юдаїзм. Це дозволило уникати впливу від двох потужних сусідів – християнського Візантійського імперіуму та мусульманського халіфату. Армія, мобільність у дії. Хозарська армія була мобільною, і це була їхня основна перевага. Військо складалося з кочівників, які чудово володіли кінною стрільбою, утримували постійні збройні сили, де залучали союзні племена, а у разі небезпеки могли швидко зібратися та дати відсіч загарбникам. Така структура допомагала утримувати контроль над величезними територіями каганату. Соціальна структура. Багатонаціональна держава. Хозарський каганат був своєрідним котлом культур і народів – хозари, булгари, алани, слов'яни, тюрки та інші. Різноманіття мов і звичаїв робило державу унікальною і полегшувало торгівлю, оскільки хозари могли адаптуватися до звичаїв різних регіонів. Своєрідна всеєвразійська корпорація.
Торгівля, зв'язки від Китаю до Візантії. Хозари контролювали важливі торговельні шляхи через Каспійське море, Волгу та Дніпро. Їхні ринки були заповнені товарами з усього світу: шовк, спеції, зброя, хутро. Вони навіть використовували срібні арабські дирхеми як свою валюту, настільки інтенсивною була торгівля з мусульманськими країнами. Злагода, креативні рішення та неймовірна толерантність у хозарському каганаті можемо перейняти і ми. Як гадаєте, чому така могутня держава зникла? Підписуйтесь на наш YouTube канал, там на вас чекає багато цікавого.